Вітаю, це про світло. Сьогодні буде відео про лампи для життя без світла під час локдауну. Для комфортного життя це не тернопільська свічка, яка дозволяє не наступити на кота або не зламати палець об ніжку стола, а для життя і праці, коли немає світла. Я спочатку хотів зробити одну лампу, але потім вийшло так, що, на жаль, одна лампа не перекриває всіх потреб, всіх можливостей ваших по енергетиці, тому була зроблена така коротка лінієчка ламп. Ну, почну зразу з самої маленької. Лампа, ось вона, довжина триста тридцять міліметрів, вага сорок грам. Вона простенька, провод без підвісу. Вона кріпиться до чого завгодно звичайними резинками для грошей, або кладеться, на, наприклад, на шафу світлом в стелю, або, ну, як, як ви її закріпите, це вже наскільки вистачить вашої фантазії. Основна ідея цієї серії була максимальна кількість світла при споживанні мінімальної кількості енергії. Ця лампа, саме перша, вона, ми її звемо дупа-дупа між собою. Це коли зовсім у вас або старі акумулятори від електроінструменту дванадцять вольт, вісімнадцять, двадцять чотири, або старий автомобільний акумулятор, коли ну, він, здається, щось іще має, якісь трошки енергії, але вже її зовсім мало. Лампа споживає один ват, а це якщо від дванадцяти вольт вісімдесят чотири міліампери. А видає двісті люмен. Достатньо світла для кімнати маленької, ванної кімнати, туалетної кімнати, коридора. Просто над столом, якщо вам не треба, умовно кажучи, все бачити, просто бачити, що стоїть на столі, наприклад, там ви сіли почаювати, і вам вистачить і цієї маленької одноватної лампи для того, щоб нормально почувати себе за столом в темряві. Слідуюча лампа, вона в такому ж самому габариті, в такому розмірі, тільки світло вона дає чотириста люмен, а споживає два і чотири вати. Це, це від дванадцяти вольт двісті міліампер. Лампа, яка дозволить вам Нормально абсолютно готувати, наприклад, на кухні їжу. Ви кріпите її або кладете її на щось, або ставите її в чашку, в кружку, в що завгодно, і вона вам дасть нормально світло для того, щоб ви могли робити якісь, ну, наприклад, готувати. Кухня, це я про кухню. Або коридор, ви поклали там на, на шафу в коридорі, в коридорі, і вам комфортно знаходитися або ходити в місця загального користування. Ну, це у нас от, це коридор. Її вистачає для багатьох задач, ну, майже, майже для всього, що можна. Це по життю, по праці, мабуть, трошки вона для того, щоб працювати при ній, буде не дуже вистачати світла. Для цього є слідуюча лампа. Ось вона, це п'ятсот шістдесят міліметрів лампа. Ось вона. Важить вона сімдесят грам. Зараз я знімаю це відео, відео під такою ж лампою у нас на роботі, тому що у нас вісімнадцять тридцять, світла немає. На вулиці ще видно, але для роботи за столом вже мало. От зараз, і світить вона зараз з висоти п'ятдесят, п'ятсот двадцять міліметрів, п'ятдесят два сантиметри. Ця лампа дозволяє організувати вже нормальне робоче місце. Ви можете її закріпити, знов таки, у нас на роботі це е, е, лінійна лампа, на яку ми кріпимо знов таки двома резинками цю лампу. І коли світла нема, користуємося її від е, е, акумулятора. Світла для вісімсот люмен ця лампа дає. Дуже нормально, дуже нормально, абсолютно. Якщо просто для приміщення, у мами в мене кімната в будинку приватному двадцять п'ять квадратних метрів. Цієї лампи абсолютно достатньо для комфортного життя от в такій великій кімнаті. Вдома у мене сімнадцять чи вісімнадцять метрів. Те ж саме дуже комфортно, абсолютно, абсолютно комфортно жити під лампою чотири і вісім вата. чотири і вісім вата споживає від дванадцяти вольт чотириста міліампер. Це якщо хтось колись мав справу з автомобілями, їздив, тримав, утримував. В автомобілі сама маленька лампочка – це п'ять ват. Маленька, кругленька, вони там їх натикано багато інколи в, за, в цих в стовпах, де, де попало. Вони, це сама маленька лампа. Вона п'ять ват, а лампа чотири і вісім споживання.
І остання лампа, ось вона вже з прозорим розсіювачем. Це лампа п'ять і вісім ват, яка дає тисячу двісті люмен. тисяча двісті люмен – це багато. І ще за рахунок розсіювача прозорого, кут виходу світла з цієї лампи десь дев'яносто градусів, а кут розсіювання лампи з розсіювачем матовим десь майже сто вісімдесят градусів. Воно ще додатково концентрує і збирає його в такий конус, який дає освітленість під дві тисячі люмен на робочій, в робочій зоні на столі. Всі лампи живляться від напруги, напругою від десяти до шістдесяти вольт. Це акумулятори автомобільні, вантаж, вантажних автомобілів, танкові акумулятори, акумулятори скутерів, самокатів, електро... Що там ще в нас є електро, які транспортери електро ще є. Все, що рухається на акумуляторах, все підходить для живлення цих ламп. Споживання не міняється, вона як споживала один ват, так і буде споживати. Є захист від пересу-, від переполюсування напруги живлення. Якщо ви випадково змінили, переплутали плюс з мінусом, нічого не станеться, просто не буде спрацювати лампа. Лампа комплектується за замовчуванням проводом півтора метра, на якому є вимикач. Ви можете вимикачем вімкнути, вимикати лампу. Живити можна додатково, наприклад, якщо взяти отакий ді сі ді сі перетворювач, це п'ять вольт дванадцять вольт, ви можете взяти, вімкнути такий перетворювач, ви можете взяти павербанк. Де у нас це? Ось вона. Ну, ось вона світить, наша лампа. Це п'ять тисяч міліампер годин павербанк. Або, наприклад, взяти просто вагівські клемники. Ну, прямі є, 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 є прямі, є, є такого типу, це серія, яка вже давно випускається, вага. І під'єднати до звичайного акума, наприклад, в нашому випадку це сім ампер годин свинець.
І таким чином ви абсолютно автономні в світлі. Маючи лампу, ну, з таким перехідничком маленьким, маючи D C D C перетворювач п'ять вольт, дванадцять вольт, і маючи, наприклад, павербанку любу, це сама маленька п'ять тисяч міліампер годин, ви можете абсолютно комфортно працювати, відпочивати, коли у вас немає світла. Ну, трошки більше потім по-, по-, покажу, як вони, можливо, сьогодні ввечері, як я їх використовую у себе вдома. І десь я записував маленьке відео у мами, коли я був, як воно там працює. Всім здоров'я!